Як довго можна промивати ніс сольовим розчином? Стільки, скільки потрібно, стільки, скільки дитина хворіє і утворюється слиз в порожнині носа. Але як зараз взимку період грипу і майже всі навкруги хворіють, я теж раджу після того, як забрали дитину, наприклад, з садочка або з місця, де були ймовірно захворівші дітки, треба прийти додому і змити всю цю інфекцію з порожнини носа. Бо як зазвичай відбувається, забрали з садочка здорову дитину, а зранку вона вже проснулась хвора. Чого? Тому що після того, як вона поспілкувалася із хворими дітьми, ці віруси сіли на порожнину носа і почали там на слизовій розмножуватися. І вже до ранку дитина захворіла. А якщо б ви забрали з садочка і одразу змили всі ці віруси, дитина або не захворіла б взагалі, або якщо і захворіє, то в більш легкій формі. Тому я за те, щоб промивати ніс сольовими розчинами, якщо на це є потреба. Період епідемії грипу краще промивати ніс сольовим розчином дитині кожного разу після контакту з ймовірно інфікованими людьми.